Усім привіт! Сьогодні сімнадцяте квітня і я буду обробляти свої рослини. Деякі зацвіли, деякі будуть квітнути, а деяким просто потрібна допомога Топсін-М. Топсін-М він заживляє рани і допомагає рослинкам відновитися від механічних пошкоджень. Ці препарати практично безпечні для бджіл, якщо їх вносити так, як рекомендує виробник. Тут рекомендується на п'ять літрів розводити пакетик, але я буду розводити на десять літрів води. От. А Прованто Вернал потрібен обов'язковий. В минулому році Оленка Волохата, ось цей шкідник, з'їв усі мої груші. Там я відео знімала і розказувала про цього шкідника. А ще обробляти цими препаратами потрібно ввечері. Не зранку, а тільки ввечері, щоб бджілки не літали і щоб препарат встиг засвоїтись. Прилипач не додавайте, так як це буде погано впливати на запилення. Це черешня дончанка, їй третій рік, от, на ній є сліди від цикадки, тому я буду обробляти Топсіном М. Він дуже добре затягує різні механічні пошкодження і дуже сильно захищає від грибків. Це пізній абрикос Фарліс, цьому саджанцю теж третій рік. Буду його обробляти, тому що у сусідів тут біда з деревами. Ось, будь ласка, і це все прямо біля моїх дерев за декілька метрів, тому мені приходиться обробляти. Ось яблунька райка буде цвісти. На деяких листочках, хоча я обробляла, є пошкодження, тому обов'язково потрібно обробляти. О. Цього разу я вибрала обробку препаратом Прованто Вернал, тому що він дуже ефективний проти яблуневої плодожерки та оленки волохатої, а також він безпечний для бджіл. Топсин М – це японський фунгіцид системної дії проти широкого спектру грибкових захворювань. Топсин М має лікувальну та профілактичну дію, викорінюючий ефект. Ідеально підходить для захисту рослин після механічних пошкоджень, наприклад, плодові сади після обрізки або градобою. Ефективно працює за низьких температур від плюс п'яти. Топсін М може застосовуватись з великою кількістю препаратів за винятком лужної групи, як то бордоська рідина. Можливо використовувати у суміші практично з усіма інсектицидами та акарицидами. Цей препарат працює проти парші, борошнистої роси, моніліозу, кокомікозу, оїдіуму, сірої гнилі, антракнозу, церкоспорозу, септоспоріозу, бурої іржі, фузаріозу, гнилі та інших. В період, коли цвітуть дерева, вони дуже вразливі до грибкових різних захворювань, особливо до моніліозу. І вишні хворіють, і груші, і персики, і абрикоси, ну всі кісточкові хворіють на моніліоз. Тому дуже вчасно потрібно обробляти.
А шкідники, а шкідники то взагалі окрема мова. Тільки декілька днів прогавила обробку, все, уже листок якийсь не такий. Один день минулого року пропустила обробку і все, оцих груш немає, не було. Ось і обробила я свій садочок, щоб були смачні фрукти. Дуже приємно, коли виходжу в садочок і бачу, як мої діти їдять фрукти, які я виростила. Це дуже класно. Обробляйте свої рослинки і їжте смачні ягоди та фрукти. Бажаю гарного всім врожаю.